Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна не вестиме переговори про продовження контракту та транзит російського газу. Міністр енергетики України Галущенко. За його словами, Україна точно не буде стороною переговорів із росіянами. При цьому Галущенко сподівається, що наступного року Європа зможе диверсифікувати постачання і не потребуватиме російського газу взагалі. В той же час найбільше постраждає, в тому числі Угорщина, яка дуже залежна від російського газу. Якщо Україна перекриє їй краник, це кінець. Що ж, Угорщина скористалася війною Росії проти України, фактично вдаючись до шантажу Європейського Союзу, але в України є чим відповісти. Про це заявила радниця міністра енергетики України Олена Зеркаль. Що стосується Угорщини, то Угорщина скористалася ситуацією, і фактично ми і Європейський Союз надали їй таку можливість, сказала вона. Як констатувала Зеркаль, апетит Угорщини щодо фондів Європейського Союзу зростає щодня, і вона вирішила, що в них настав такий зірковий час, коли вони можуть вимагати все, що завгодно, аби тільки не зруйнувати європейську єдність. Обурилася Зеркаль. Вона висловила жаль, що Угорщині дозволили це зробити. Фактично, Європейській комісії довелося вносити зміни до своєї політики і дозволити здійснювати інвестиції, використовувати європейські кошти навіть на побудову нового нафтопроводу, не говорячи вже про переобладнання нафтопереробних заводів, сказала вона. Але це ще не все. Звичайно, вони отримують ще всі кошти, які були заморожені по інших програмах, і це дійсно сумно, тому що в руках України є прекрасний важіль. Це нафтопровід «Дружба», сказала радниця міністра. Вона підкреслила, що до Угорщини йде окрема нитка нафтопроводу «Дружба», з якою може щось статися. І, на мій погляд, дуже би доречно було, якщо б з ним щось сталося нафтопроводом, але знову таки це в руках уряду і президента вирішувати політичні питання, чи дійсно ми хочемо говорити з Орбаном тією мовою, яку він розуміє і яку він нав'язує Європейському Союзу, чи ми ще не готові до цього, наголосила Зеркаль. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.